От я скажу віднині за тиждень. Ви так як без киші. Великдень. Я знаю, що наша зима нас не попустила, але вже весна на дворі. Радості вам, здоров'я, великих сил і Божої опіки. Я вінчую молодь, вінчую вас, батьки, світлим днем, великим днем квітної неділі. І дай вам цей тиждень гідно постити. І наступного тижня в здоров'ю дочекати, бо віднині за тиждень. О, це файно.
Дівчатка, дивіться в кадр.
Господи, благослови! Молодь дорога, батьки. Господи, благослови! Ну на Великдень, я думаю, буде трошки краще. Господи, благослови! Вінчую вас усіх, дякую вам усім. Я вже бачу, кому я маю ще трошки більше дати ось так. Святами вас усіх вінчую і радий вас усіх бачити. Хай Бог дає нам тої радості, яку мали єрусалимські діти, їхні батьки, щоб мали ми твердість у вірі і ніколи не зрікалися Христа. Наталочко, привітайте рідних там в далекій Америці. Святами вас усіх вінчую. Не замало вам, ви признавайтеся, ви не мовчіть. Ну то файно, хто терпенний, то спасенний. Я... <laughs> Нарік вам усім дочекати. І я всім куті сповіщаю, що віднині за тиждень оцей кут найкращий. Оце файно. Ромчику, вінчую вас. Хай Бог благословить, Борисе дорогий. А то ви вже нині паски трохи попробуєте. Святами вас усіх вінчую, вам великої радості. Кажіть, бо я не розумію, замало чи забагато, кажіть. Нормально. Договорились, на Великдень буде більше, обіцяю. Святами, і ти вже є красуне. Ну, молодець, Оксаночко, вітаю вас, Романе. Вітаю, Надій. І тебе, козаче, Олесю, хай Бог благословить вас. Молоде дорога, радий вас бачити, хлопці. Ви трошки померзли, я так вас менше трохи. Але будьте мені здорові, чемні хлопці, радий вас бачити. Вінчую вас, привітайте батьків своїх. Святами всім боці скажу, що віднині за тиждень. Хлопці, маєте бути як дзвін церковний. Святами вас усіх вінчую.
Сонечко пригріло мої
Зараз
котики вирвали.
Дякую вам за нинішню молитву. Я дякую Богові за те, що ви дочекали цих днів, радості вам в цих днях, великих свят. Сватня навіть, дуже файно, Боже благослови. І вас зі святами вас усіх. Пані Ніно, Івана привітайте, вінчую вас, Уляну, хай Бог благословить, Аничку, Іванку, Руслану, Орисю. Я ще називайте, хто перший. Господи, благослови. І в цім куті я скажу віднині за тиждень. Цей кут ще краще. Молодці! Я дякую вам за це свято, за цю молитву, за велику радість нинішнього дня. Святкуйте нині щасливо і благословенно, молодь дорога. Вінчую, радий вас бачити. Красуне така чемна дівчинка. Замало даю, я даю більше, Оксаночку, даю більше. Святами вас усіх. Я дякую вам за нинішній день, за те, що дочекали, і дякуємо Богові. І дай вам здоров'я, спокою дочекати Великодня, святкувати гідно і достойно. Я дякую вам усім святами, всю родину вінчую, пані Стефу, пані Тетяну, Ірину, пані Віру, Оксану, Оксана ще одна, Наталя, Марія, хай Бог благословить, Міля, пані Галина, Іван, Ірина, Іван, Віталій, всіх пам'ятаю, хай Бог благословить. Святами. Я радий бачити вас, люблю вас і дякую Богові за вас. І в цім куті я скажу, але ви там ні. Віднині за тиждень. О, цей кут ще краще. Молодці. Господи, благослови. Я дякую вам. Я вітаю вас цим днем. Я вінчую вас цим великим днем.
Ну, вас вітали, ми вітаємо.
Давайте Юрку. Івана привітайте. Вінчую вас, Уляну, хай Бог благословить, Аничку, Іванку, Руслану, Орисю. Я ще називайте, хто перший.